Ще одна цитата Захура. Я не знаю, у мене точно немає. У мене не бувало там і в неї теж. Я думаю, що нічого поки. Але я не знаю. Він говорив про твої нові стосунки. Зараз ти в стосунках,
Як тобі сказати? Я не можу сказати, що я в стосунках.
але і не без чоловіка.
Я вільна. Я вільна, я зараз в такому, знаєш, тобі сказати, я зараз в такій паузі, скажімо.
Угу.
У мене дуже багато є друзів, чоловіків, котрі мені, скажімо, оказують знаки уваги.
Уваги. Угу.
Я спілкуюся, я можу сходити в кіно, сходити в ресторані, посидіти. Але я не готова ще до серйозних таких от стосунків. Так, мені подобається чоловік. Дуже. І є чоловік, котрий мені дуже подобається. Але я, скажімо, мені треба подумати.
Тобто це не кохання все ж. Це поки симпатія.
<laughs> Для того, щоб дізнатися, чи кохання це справжнє, треба, щоб пройшло якийсь час, якийсь період. Тому що часто ми можемо плутати кохання зі страстю, зі симпатією, закоханістю, з завлеченістю, так?
Угу. Закоханістю. Угу.
От, як на українській мові, увлеченість.
Захопленням. Ну, це по суті. Угу.
Захоплення, так. Скажімо так, закохана, але
Не закохана.
ні. Ні, закохана. Закохана, але боюся.
Так. Ти боїшся того, що ти закохана. Ти боїшся своїх почуттів.
Напевно. Напевно.
Чому?
Ну, дивись, в мене дуже складна ситуація. Я думаю, що не кожен чоловік може зараз... Я не кожному чоловіку, комусь так. Навіть якщо я дуже закохаюся і вийду заміж, мені здається, що ну, я не можу зараз, не можу побудувати нову сім'ю.
Ти боїшся, що твої діти не приймуть нового чоловіка.
Так. Цього я теж боюсь.
Угу.
Я сподіваюся, що мої діти не побачать там в Ютубі наше інтерв'ю.
Угу.
Дивись, Захур, навіть коли вони розвелися з першою жінкою, він мене зустрів після свого розлучення через 8 років. Тобто багато хто пише, що я там Захура
Так, розлучниця ти. Угу.
так.
Так.
Але Захур вже був розведений 8 років зі своєю дружиною першою. І навіть зі мною у шлюбі вони скривали з Ольгою.
8 років, що вони розлучені, і не просто розлучені, а що Захур женатий на іншій жінці. Тобто 8 років в
В ваших стосунках?
наших стосунках з Захуром він ще робив вигляд перед своїми дітьми, що вони з його мамою подружжя.
З колишньою.
Так.
Навіщо? Щоб не травмувати?
Ну, от, щоб не травмувати.
Камалія, ти розумієш, що... Ну, я зараз скажу свою думку. Я теж розлучений. Моєму сину було 11, коли ми розлучилися. Для мене це дивно звучить. Це виключно тільки моє відчуття, так? Тому що я вважаю, що діти не дурні. Вони все відчувають і знають. І ти кажеш, сподіваюся, мої діти це не побачать в Ютубі. Але чи не чесно перед дітьми буде сказати їм? Ми сказали з дружиною, так, сину було складно спочатку, він плакав, так? Але ми йому пояснили, від цього наша любов до нього не змінюється. Потім був період, коли він почав маніпулювати нами, це теж нормально. І ми, спілкуючись з моєю колишньою дружиною, добре спілкуючись, так, після розлучення, зрозуміли, що він нами маніпулює, і це зразу присікли. Зараз йому 14. Він адекватно сприймає, що мама може зустрічатися з іншим чоловіком, тато з іншою дівчиною.
Ти розумієш, вони дуже люблять, вони настільки люблять мене, і вони настільки люблять батька, що для них це буде...
Що...
Ти розумієш, ми ніколи не сварилися. Коли от живеш в стосунках, от як мої
Угу.
тато з мамою, я навіть мріяла, щоб вони розлучилися.
Батьки, так.
А коли все в сім'ї рівно, щастя, все добре, і тут тато з батьком розлучаються.
Мама сталася, мама.
Так, ну, мама з татом розлучаються. Розумієш, що у дітей буде, ну, просто, ну...
Камалія, але мама з татом не працюють в їдальні, вони публічні люди. І вони про них пишуть в інтернеті. А діти краще, ніж мама з татом, користуються інтернетом. Хоч у них може бути 50 фамілі-лінків стояти і контролю.
Я тобі скажу так, а Захур мені заборонив.
Тобто це він не хоче.
Зовсім розмовляти так.
Окей, тоді я сподіваюся, Захур побачить мою думку і, можливо, ми з ним посперечаємося.
Я не знаю, які мусульманські там, ну, розумієш, в них взагалі розлучення – це табу.
Ну, ви ж по шаріату взагалі одружили.
По шаріату, правильно.
Це взагалі серйозно.
Ну, це табу.
Це прям для них, це прям...
Це табу в них. Він навіть коли на мені оженився, він же ж багато років приховував від своїх родичів, від мами своєї. Що він розлучився з першою жінкою, що він одружився зі мною. Це дуже було... Це навіть до тих пір Ну, скажімо, буквально за скільки, за рік чи за два до народження наших дітей його мама дізналася, що він вже давно розлучений з тою і вже зі мною живе 9 років.
Як відреагувала? Як відреагувала?
Ну, посварила його.
І все.
<laughs> Посварила, сказала, що це таке, я хочу, я не знаю тої свадьби, давайте так. Від мене не було благословіння, не було це, ото вона дітей не може народити, тому що благословіння від мене не було. Що ти мучаєш дівчинку стільки років? Все, я нічого не знаю, я хочу заново свадьбу. І нам прийшлось заново свадьбу робити. Щоб і моя мама була на свадьбі і на весіллі, і його мама була на весіллі.
Скільки зараз років Захуру?
69.
Він досі боїться осуду від своїх родичів?
Я не знаю, чому він боїться. Ну, я думаю, що він боїться, що він за дівчат боїться.
Окей.
Він чисто психологічно, ми з ним розмовляли на цю тему.
Окей.
Він боїться, що дівчата, ну, вони не зрозуміють. Тобто тата, мама ніколи не сварилися. Все було щастя, все добре, і тут вдруг розлучення.
Ну, буває, кохання проходить. Ми своєму сину пояснили, кохання пройшло.
Ну, не знаю, він каже, от вони виростуть, от буду, коли вже повнолітніми, от тоді ми зможемо їх розказати.
Є любов, але кохання нема. Дізнаються, що тато з мамою брехали їм. Так?
Він хоче, щоб наші діти виросли як ніби в повноцінній сім'ї. І він мені навіть наводив приклад однієї голлівудської пари, котра розлучилася, але повністю, ну, не показувала це дітям.
Про доньок. Твоя цитата. «Доньки мене слухаються беззаперечно». А це правильно, коли мама, ось такий, як ти себе називала, злий поліцейський?
Якщо батько не звертає уваги і не може заспокоїти, і не може на них ніяк сплинути,
Угу.
то приходиться брати мені, скажімо, бразди правління в свої руки і щось робити. Але зараз я вже щось там, я кажу Захура, чому я повинна? От чому я повинна бути завжди поганим поліцейським? Чому ти нічого не робиш? Чому ти сидиш за комп'ютером, вони там деруться, вони там, ну, не слухаються, і ти не робиш їм зауваження.
Угу.
От, ну, тобто я вже зараз теж так возмущаюся, але в нас вже з ними настільки Настільки такий зв'язок, у нас дуже багато чого спільного з дівчатами. Інтереси, я з ними секретничаю.
Угу.
Хобі, спорт кінний, захоплення. Тобто якісь вже жіночі секретики в нас з'явилися, я з ними дуже на відверті теми можу поговорити.
Ну, ти спеціально так побудувала? Скільки їм років зараз?
Буде 11 от, у вересні.
Тобто ти спеціально так побудувала ці стосунки? Чи воно само прийшло?
Воно,
Ну, ти розумієш, чи це робила, так?
ти знаєш, я розуміла, що я робила, я завжди хотіла бути для дівчат другом. Ні, знаєш, як я кажу, про секс ліпше вони нехай від мене почують, від мене перші, ніж з вулиці чи зі школи.
Так. Так. Я підтримую.
Я навіть купила книжки їм спеціально вже давно. І вже потихенечку почала розказувати. Ну, коли вони почали, я побачила, що вони почали мені задавати такі не дуже, скажімо,
Ну, інтимні питання, давай так.
ну так, інтимні питання. Я почала їм так дуже акуратно подавати це.
Це кльово.
От. І зараз ми можемо поспілкуватися з ними на тему, на дуже такі цікаві теми.
Тобто зараз у них вже більше сприйняття тебе як подружки, а не як цербера.
Як подружки. Вони навіть так, вони навіть мені можуть сказати на вушко, який хлопець за ними там,
Клас.
ну, хтось подобається, чи вони подобаються там, от вони діляться зі мною і кажуть, тільки папі не кажи.
Я думаю, ти знаєш про те, що пишуть і тобі приписують пластичні операції. Навіщо дівчата роблять пластичні операції? Якщо це не фізіологічні потреби?
<laughs> Мені здається, що це з дитинства закладається.
Угу.
Це ж саме може бути булінг, що в тебе великий нос, в тебе там кругле обличчя, чи...
У тебе був великий ніс?
Ні, дивись. Ніс в мене не був ніколи великий. А в мене була травма. Травма післяродова. В мене був дуже сильний анафілактичний шок. Моїм дівчатам було 2 місяці. Коли я потеряла свідомість, я впала, в нас там є такий стіл угловий.
Ага.
І я відчувала, що мені погано. І я біжала, думала, добіжу, і я лягу на кушетку. І я вже очнулась, прокинулася, коли я була на підлозі. Вся в крові, всі наді мною стоять. І я б ніколи не робила собі нос, Ніс, тому що в мене він був повністю розбитий. У основання кість, тріщина, повністю зміщена перегородка. Тобто я впала, я об кут.
То ти об кут вдарилася?
В мене і отут зашито.
Угу. Багато хто говорить і про філери, і про...
Ні, філери я ніколи собі не робила.
Угу.
Ботокс так. І то я робила його всього двічі у своєму житті. І останній раз я робила це вже пройшло 2 роки, як я робила.
Ну, лоб не рухається. Чоло не рухається.
Рухається, рухається.
Трошечки. Ага. А збільшення грудей, як до такого ставишся?
Нормально. Ну, я б зараз зробила б собі, якщо чесно.
Угу.
Ну, я не жалкуюся на свою грудь, мені вона подобається. Чоловічому полу теж. <laughs> От. Але, ну, коли жінка народжує, все одно розумієш, ну, хочеться ці ще форми повернути, там, все.
Так. Угу.
Ну, але я не можу собі цього дозволити зараз.
Чому?
Ну, тому що я пережила онкологію 4 роки тому.
Онкологію.
Грудей. Але дуже вчасно, дуже вчасно знайшли і помітили.
Ну, тобто це без видалення.
Ні, ну, часткове видалення. Там, де була пухлина, в мене була перша стадія. Тобто я пережила хімію в таблетках і операцію, і лучову.
Скільки ти всього пережила за життя?
Багато. <laughs>
Як ти тримаєшся?
Ну, бачиш? Як я нічого?
Офігенно.
Слава плюс.